Сучасний мистецький Львів не поступається цікавими локаціями історичному. Зустріч у лабораторії аналогової фотографії Берлінштрасе надихнула на цікаві творчі проєкти.
Приходять, щось там працюють, сканують свої плівки, тобто в нас є е, там робоче місце, там Mac, сканер, у нас є бібліотека, в нас є чай, в нас є маленькі там можливість зберігати архіви там свої, типу слівери, папки, ящики, все, всякі такі штуки.
Засновник фотолаби Олександр – відкрита щира людина, розказав, чим приваблює митців та як розвивається сьогодні аналогове фотомистецтво. Й одразу проявили плівку, наочно побачили, як це можна зробити. Почути, побачити, доторкнутись, відчути. День вишиванки та Всесвітній день музеїв у Шевченківському гаю у Львові. Один з незабутніх моментів літньої практики. Шість маленьких сіл з різних регіонів показують, як жили наші пращури, який одяг носили.
Таких локацій не дуже багато в Україні в цілому. І я дуже люблю, да, ситуацію, коли поєднання природи, природного середовища, да, з національною архітектурою українською, ну, тобто майже так, як було колись в дійсності. Да? Хоча це музейна територія, сьогодні Всесвітній день музею, <laughs> нас всіх це поздоровляю. Ну, а що стосується вишиванки, то е, зараз для мене вишиванка – це святковий одяг, от все одно. Да? Тобто я не дуже навіть уявляю, щоб кожного дня та ходити в вишиванці, та так колись і було. Це теж не зовсім правильно думати, що наші пращури, да, кожного дня ходили в вишиванках. Воно як було святковий одяг, так і зараз святковий одяг.
Ой, чий то кінь стоїть! Такі красені були не тільки помічниками у господарстві або транспортом. Доволі часто їх вважали частиною родини. З соломи плели обереги, ляльки-мотанки, які наділяли чародійними властивостями.
Шевченківський гай, та, це такий складний текст в семантичному сенсі, та, і через присвяту, через те, скільки е, різноманітних ініціатив саме культурного характеру, такого національно орієнтованого тут зазвичай відбувається. Ну і ще хотілося показати внуку. Я б хотіла, щоб він пам'ятав, що він українець.
Вода несла життєдайну силу, рухала млини, кормила рибою з озер. Знаходили наші пращури й час на творчість. Трембіти, денцівки, бандури, скрипки, цимбали. Ці музичні інструменти розповідають про духовне життя.
Мені сімдесят восьмий рік. Я закінчив консерваторію як музикознавець, ну, училище перед тим теж, і школу музичну, тільки я вчився грати тільки виключно на фортепіано, а потім все решта доучувався вже в дорослому віці, бо ми організували в консерваторії завдяки старанням нашого завкафедри етномузикологів, тобто музичних фольклористів, відокремлено від загального музикознавства, і з тих пір я зісилено почав збирати інструменти. Це був вісімдесят дев'ятий рік. Відкрили ми в дев'яносто першому році вже кафедру, і тому я почав збирати інструменти, щоб показати дітям, студентам ті інструменти, які є дійсно в побуті народу, а не тільки ті, які ми вчимо в консерваторії, які практично не мають відношення до фольклорної традиції.
Якщо снайпер, ми отакі робимо вуха, бачите, немає переплоту.
Вже традицією стала присутність в гаю волонтерки пані Ольги.
Кілька наперед, так,
З початку війни вона сплела сімдесят кілометрів маскувальних сіток.
і виходить, і виходить кікімора, виходить мара болотна. На, на північ, на Харків, отакі зелені, темні, такі, о, бачите, швидку допомогу. Так ми маскуємо. Ото на південь більш пісочного кольору.
Секрет незламності українців, нестримної жаги до волі захоплює іноземців.
Дуже цікаво тут, та Україна зараз багато в новинах е, е, по всьому світу. Та дуже е, ну, бачимо, що Україна дуже е, сильна, та народ сильний. І та цікаво подивитись та підтримати Україну в такий важкий час.
Потужна енергія української нації, вміння швидко об'єднатись видно навіть в організації стихійного ансамблю під керуванням пана Любомира та практикантів з Харкова. Можливо, скоро весь світ об'єднається навколо України.